Вітаю вас, любі малята! Починаємо наше заняття. І сьогодні пропоную вам послухати казочку «Щоб метелик не наколовся». Автор цієї казки Василь Олександрович Сухомлинський. Це відомий письменник і мудрий вчитель. Він написав багато казочок для дітей, в яких навчав доброті, чуйності, людяності, виховував повагу та любов до людей і рідної землі. А тепер, дітки, слухайте уважно, щоб метелик не наколовся. Дівчинка Зоя гуляла у саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі колючки. Над деревцем літає барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно, подумала дівчинка. Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації і зірвала колючки. Мама побачила і питає, що ти робиш, Зоя? Навіщо колючки зламала? Щоб метелик не наколовся, відповіла дівчинка. Ну що, малята, сподіваюсь, казочка вам сподобалась. А чи запам'ятали ви, як вона називається? Вірно, щоб метелик не наколовся. А хто автор цієї казки? Давайте повторимо разом. Автор казки Василь Сухомлинський. Як звали дівчинку у казці? Дівчинку звали Зоя. Дітки, а де гуляла Зоя? Повторюємо разом. Зоя гуляла у саду. До якого дерева підійшла дівчинка? Вона підійшла до акації. Що побачила Зоя на акації? Зоя побачила гострі колючки. А хто літав над деревцем? Над деревцем літав барвистий метелик. А що зробила Зоя для метелика, дітки?
Вона зірвала колючки. А чому Зоя їх зірвала, дітки? Запам'ятали? Давайте разом, щоб метелик не наколовся. Вірно, малята. А як ви гадаєте, які риси характеру показує вчинок дівчинки? Зоя яка? Зоя добра і турботлива. А чого навчає нас ця казочка, малята? Казочка навчає поважати все живе, відповідально і дбайливо ставитись до природи. А тепер, дітки, спробуйте переказати цю казочку за малюнками. А я прощаюсь з вами. До наступної зустрічі!